Будьте обережні з бажаннями, які ви загадуєте. Зачасту буває так, що ви щось хочете саме своїм чоловіком, тобто, щоб він вас більше любив, щоб він вам дарував подарки, щоб він там щось там, щось там. Але його максимум – це те, що він вам дає. І ви хочете там щось, ви його загадуєте, транслюєте, але цей чоловік вам цього дати не може. В результаті відбирається цей чоловік, приходить новий, і новий дає вам, виконується ваше бажання, розумієте? Але коли цього відібрали, то ви в тому розпачі вже й забули про те, що ви хотіли, вже забули про те, що ви загадували. До прикладу, жінка живе з чоловіком, вони одружені, в них там сім'я і так далі. І жінка хоче от дуже сильно, так от прямо з цієї середини, щоб він її дуже сильно любив, поважав, цінував, допомагав там по будинку, з дітьми, щоб допомагав і так далі. І от вона загадує: я люблю і любима, мене обожнюють, мене там цінують, поважають, мій чоловік носить мене на руках, от я в нього головна. А от ваш чоловік, він не має таких характеристик. От прямо його максимум – це те, що він вам дає. Це раз в рік угу скаже або в лоб поцілує, це його максимальний прояв любові, бо він такий. Але ви з цієї середини хочете іншого, і вам приходить інший, але спочатку відбирає цього. А коли цього відбирає, ви ж не дивитесь на те, що ви це заказали, що ви так хотіли, що це було ваше бажання. Ви вже в тому розпачі, в тому такому, ну, злості тій, ви в розчаруванні, ви не знаєте, куди вже діватися. І ви настільки уповаєте на те, що Боже, за що ж мені так, чого ж це зі мною, а навіщо це в мене відібрали, а чому ж це мій чоловік пішов, а там зрадив чи там ще щось. Розумієте, воно все так, як треба. Знову ж таки, ви часто щось загадуєте, а самі того навіть не розумієте. Будьте обережні зі своїми словами, які ви говорите. Основа ще така, що людина каже, я дуже хочу бути худою, я дуже хочу похудати, я так хочу бути худенька. І от вона загадує, я дуже худа. І розумієте, що людина хворіє, вона максимально ужасна хвороба, висихає просто, ну, як доска стає. Ви добились результату, ви похудали. Але яким чином? І тому треба загадувати, я маю струнке і здорове тіло, розумієте? Або ж та сама картина, коли дівчина, наприклад, хоче там щось інше, наприклад, поміняти роботу, щоб її зарплата була там, наприклад, 50 тисяч гривень. І вона каже, моя зарплата або мій дохід 50 тисяч гривень. І прямо, ну, дуже того хоче. А та робота, на якій вона працює, вона цього не передбачає. Дівчину звільняють з роботи, в якийсь конфлікт ситуації, нестерпна, просто от вона звідти як викидає її, а потім людина жаліється. Притому ви самі, самі то